Отаку пластину охолодження має Б М С TigFox Т п'ятсот. Б М С є на місці. Максимально проста. Пластина приклеєна до транзисторів, то рвати не хочу, бо в тому наглої потреби не мав. Чи є балансування, я не бачу. Знизу нема нічого. Зверху балансуючих резисторів я не бачу. Таке враження, що балансира тут немає. Отако. До речі, в моєму досвіді, то перша TigFox, якій не вирвали з м'ясом шурупи. Не знаю, як так сталося, але завжди рвуть. Можливо, то якось пов'язано з тим, що в нових ревізіях почали давати терможвачку і охолоджувати трансформатор. Хоча тут і активне охолодження. Терможвачки я, по-моєму, не бачив раніше, але це не точно. Раз воно не вирване, значить його і зібрати можна буде по-людськи. Оп! О, тепер би воно малося і заряджати. Заряджаю. Можна пробувати включати, але воно не включиться, тому що в мене пам'ять як метр дроту. Я сам колись розказував, що TigFox відмикає двісті двадцять, якщо йому включити зарядку. Ось воно працює, а коли я йому включу зарядку, оп, він виключиться автоматично і піде заряджатися. Його так навчили на заводі, щоб з нього не зробили безперебійника і щоб його не палили, як то роблять з ес сімсот в режимі безперебійника. Вони на то не розраховані. Очевидно, і TigFox так не любить, але він мудріший, він вам не дасть халтурити і себе спалити. Хай працює. Так виглядає, що вінговський дросель мені вже не буде потрібний. До речі, тут дріт стальний магнітиться, тому і перемичку, напевно, ставили, щоб індуктивність завелика не була. От я маю купу нарізаного металу. І ця паяльна станція дарована. Дуже класна, але легенька, йорзає мені по столі. Ото, думаю, дай я одним пострілом двох зайців та й поцілю. Тобто я хочу в паяльну станцію зазвіздячити дроселя. Він важить майже двісті грам. І це буде якраз дуже класно. Навіть земля чесна, заземлення є. Напакував металу. Таке вже досить тяжке стало. Але з того боку, де блок, легше. Ото ще місце є, знайшов кусок квадрату профільного. То зараз його термоклеєм сюди зазвіздячу, то вже буде на твердо. Тепер тут друге діло, тепер воно півтонни важить, тепер його з місця зсунути, то треба постаратися.
Файно. Я довольний. Тепляк. Після зарядки традиційно перестав вмикатися. Це їхня типова болячка. Вже зремонтовано багато після швидкої зарядки з юнітом, але це якась інша модель виявляється. Тому на камеру. То розбирається воно спочатку так само, а всередині компоновка зовсім інша. Зразу ми отримуємо доступ до всього начиння. Принцип ніби той самий, камера інша, інфрачервона. Видно механізм діафрагми. Так от, калібрувальна шторка, якою він клацає. Пірометр. Чи ні, чи лазер. Не знаю, що це і для чого. З лінзою щось. І ще якийсь от діод. Це, схоже, світлодіод. Значить, це і фото. Пес його знає, що воно робить. Цей модуль нас не цікавить, його треба скручувати, добиратися до основної плати і дивитися, що в нас по живленню, по зарядці. Можливо, тут і схемотехніка трохи інша кіл зарядки. Тож треба вивчати наново. Без паяльника тут вже не розбереш. Цей діод, то все-таки лазер. Якщо це лазер, значить це випромінюючий, але цей на фото не дуже схожий. Незрозуміло, то вже потім проявиться. Або інструкцію почитати. Також кидається в очі, що немає масивної основи камери, яка в попередній версії, на мою думку, використовувалася як радіатор. А тут, схоже, цього не треба, або моя теорія була помилковою. Батарею відключив, плату відкрутив. Тут, напевно, дві плати, судячи по тому, як воно туго сходить. Але знову ж таки я помилився. Рама на дисплей, тут охолодження дисплею. Процесор має терможвачку для охолодження. Десь ще в корпусі була терможвачка. Ось, чи то не термо, то не термо, хрен його знає, що це, статику знімати. Або просто прижим, щоб конектор не вискочив. Плата, по-моєму, бідніша, ніж в попередній версії, з якою ми мали справу. І приступаю до вивчення схемотехніки. Шкода, що я замовив деталі, бо думав, що воно таке саме, не звернув уваги, що інша модель. Буду мати комплект для попереднього в запасі. Плавлений бузер, десь його так паяли на заводі ще. Тут історія може бути зовсім інша. І поки що з невідомим фіналом. На батарейці ми маємо чотири тринадцять вольта, батарейка заряджена. Опа! Добре.
По батарейці короткого нема. По живленню основному якомусь біля Type-C короткого нема. Тут ми ще маємо купу перетворювачів, конденсаторів явно великих немає. Треба дивитися по даташитах. Хто куди перетворює, які напруги відсутні чи присутні. Але щось мені здається, що історія тут зовсім буде інша. Так, знов я забув, що треба знімати вже зібране. Мікросхему опізнав, не сам допомогли, сам не дав ради, бо купа моментів було, не вдалося мені знайти. Опізнав, знаю її параметри. В Україні немає, за кордону місяць часу, є модулі. Приживляю модуль. Складність була в тому, що його треба було запхати між екраном і платою. Приловчився, зробив, розпаяв, зробив, підключаю живлення, дивимося, чи допомогло, бо я все ще не знаю, чи не пошкоджені вторинні кола. Є, повезло, запустився, включився, буде жити. Клацнув діафрагмою, відкалібрувався. Є, градація є, працює. Тільки щось він хатками пише, але може власнику так добре, то я не чіпаю. Збираю, на той раз повезло. Принагідно перевіряю рідну зарядку з кабелем, з котрою він згорів, чи нема проблем. Тут зарядка не швидка, він згорів саме від неї. п'ять п'ятдесят вісім п'ятдесят сім вольт – це нормально, це не є завищена напруга, під навантаженням вона просяде. Трохи розрядив, підключаю кабель. Індикація заряду є і бачимо чи не бачимо. Фокус, щоб був, бачимо один і чотири ампера валить зарядка. Напруга просіла до п'ять і два вольти на виході з зарядного. На самому пристрої там на кабелі ще падіння. Одним словом, порядок. Ще один ес сімсот. Вилка-вилка. Знайомий дивився, казав, транзистори довго чекати. Чи знайомий, чи сервіс дивився. Нічого не ремонтували, тільки транзистори пробиті побачили. Ну, як би зрозуміло, що може бути не тільки транзистори. Ото приїжджає, відкриваю, ну, то, що він покоцаний, то він життя десь бачив, зато плівочка на екрані. Бачу, намазюкано на платі були, напевно, проблеми з зарядкою, або пробували вже їх вирішити, якщо їх ще зараз немає. Вже бачу, що спалені запобіжники і станція не вмикається взагалі. Якщо запобіжники спалені, то інвертор, по суті, відключений. Тоді чому вона не вмикається? Справді не паяний, до інвертора ніби як не лізли. Добре. Ага, тут повідключувано. Теж добре, тому не вмикається. Все, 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 все. Я зараз прийму таблетки і заспокоюся.
Тут лазили, паяли, або воно конкретно попідгорало, сказати тяжко. Добре, цей вузол нас не цікавить зараз, тому що не ставили завдання, не згадували. Мене цікавить інвертор. То, що запобіжники... А, ну, до речі, запобіжники паяли. Я кажу... Он, до речі, дивіться, запобіжники паяли, не паяли нічого більше, тільки паяли запобіжники. І вони знову спалені. Значить, про транзистори таки накізділи. Значить, в нас і поверху, і понизу получається. Та, в нас є пробитий раз і пробитий два. Типово одне півплече вилетіло, і в нас є пробиті транзистори понизу. Так, короткі ось. Тобто в нас не тільки верх. Що з тим робити? Розпаювати, запускати низ, хоча б по одному транзистору на столу, на холостому ході. А, до речі, живлення де тут у нас є плюс-мінус. Ось плюс, ось мінус. У нас коротке по процу. Може і нема сенсу. Драйвера треба буде здути і дивитися, чи не зникне коротке по процу. Мається на увазі заживлення драйверів низьковольтне і проца. Тоді починаю з цього. Якщо лишиться коротке по процу після здування драйверів, продовжувати далі сенсу не буде. Випаюю субмодуль. Що цікаво, драйвера не виглядають явно пробитими. І резистори цілі, тому поки що то не здуваю. Здуваю стабілізатор, він не пробитий. Заживлюю номінальною напругою п'ять вольт по виходу стабілізатора. Маю шістсот вісімдесят міліампер споживання, що є дуже багато. Дивимось, хто гріється. Ніхто не признається. Процик. Процик гріється. На жаль, то кінцева. шістсот вісімдесят міліампер на процик. А драйвера? А драйвера холодні. Їм хоч би що. Отак і живемо. Логіка вроді ще гаряча. І гріється проц. Ай, пече. На жаль, то кінцева, ту станцію ми не ремонтуємо.